Але ж як п'ятдесят шість чи шістдесят домов у них, і за кожним під'їздом слідкувати вони не можуть. Люди повинні підтримувати чистоту, де вони знаходяться, де вони живуть.
Головна мета системи контролю, каже заступник міського голови, привчити СУБи якісно виконувати свою роботу. Якщо мешканці будинку не можуть дійти згоди з комунальниками, в мерії радять телефонувати п'ятнадцять нуль п'ять.
Після цього заявка потрапляє до виконавця, фактично, одночасно нотуючись на жорсткому диску, і тільки в разі повного виконання засвідченого телефонним дзвінком, тільки після цього заявка може бути закрита або скарга.
Це програма «Відкритий діалог». Ми працюємо у прямому ефірі. Гість студії міський голова Сергій Одарич. Тема студійної розмови – побудинкові тарифи. Ми пропонуємо вам взяти участь у інтерактивному опитуванні, запитання, варіанти відповідей, а також відповідні номери телефонів ви бачите на своїх екранах. Окрім того, ви можете наживо поспілкуватися із міським головою Сергієм Одаричем, поставити йому своє власне запитання за студійним номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. А ми повертаємося до нашої розмови. Сергію Олеговичу, прокоментуйте, будь ласка, інформацію, яка нещодавно з'явилася у ЗМІ, що буцімто прокуратура міста зобов'язала мерію перевести перерахунок за тарифи на квартплату, які були ухвалені ще три роки тому. Чи буде міська влада проводити цей перерахунок і повертати кошти черкасцям?
Це спірне питання, скоріш за все, що не буде, тому що у дві тисячі восьмому році затверджувалися тарифи. Потім це рішення було оскаржене прокуратурою. Вони виявили формальні порушення. Ну, формально це непогодження з профспілками при процедурі розгляду затвердження. Тому ці порушення були усунуті, і вже на початку дві тисячі дев'ятого року було затверджене рішення про комунальні, про розмір комунальних тарифів. Але матеріали йшли в судах, прокуратура подала в суд і так далі, і так далі. І в лютому місяці було прийнято рішення про скасування отого рішення дві тисячі восьмого року, яке проіснувало буквально кілька місяців, два чи три місяці. І було вже відмінено самою міською радою і виконавчим комітетом. Тому, по суті, нічого такого в процесі оскарження, коли прокуратура оскаржувала і справа розглядалась в суді, вже самого рішення не було. Воно не діяло і ті тарифи не застосовувалися. Тому просто немає що перераховувати, а рішення, по якому ми жили дві тисячі дев'ятого року, воно діє, воно не оскаржене і тому просто потреби в перерахунку немає. Це на сьогоднішній день багато, скажімо так, Осіб, які хотіли б заробляти якусь дешеву популярність, вони пускають, поширюють чутки про те, що нібито щось має перераховуватись і так далі. Скасоване судом рішення, яке було скасоване ще на початку дві тисячі дев'ятого року. Тому ніяких змін це рішення судове не за собою не тягне.
Дякую, ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір, представтесь, будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Овсієнко, Черкаси, жителі хімселища. Вопрос трошечки не в тему. А скажіть, будь ласка, півтора року ремонтувався мост по проспекту Хіміків. Там, кажуть, такі спеціалісти його робили. А зараз пройшло якийсь е, год, і вже через мост цей проїхати водителям невозможно.
Дякуємо, питання зрозуміле.
Дякую. Ну, на проспекті Хіміків, на шляхопроводі, якщо я правильно зрозумів, бо інших мостів я там <clears throat> не знаю. Дійсно, півтора, два роки тому робився ямковий поточний ремонт, і зрозуміло, що він обмежений термін, терміну дії. Тому, очевидно, треба і зараз робити ямковий ремонт, так як і на багатьох інших ділянках. Єдиний спосіб зробити так, щоб впродовж там десяти-п'ятнадцяти років не повертатися до ямкового ремонту, це зробити повне, повну реконструкцію з, з укладанням верхнього неперервного шару асфальту. Тільки це захистить від виникнення тріщин, ямок і так далі, і так далі. Це можна зробити тільки за умови, що ми отримаємо дозвіл Кабінету міністрів, Міністерства фінансів на випуск муніципальних облігацій. І в разі, якщо такий дозвіл ми отримаємо, ми виконаємо ремонт основних всіх магістралей міста на суму близько сімдесяти мільйонів гривень. І це дасть змогу довго використовувати ці дороги, в тому числі і цей переїзд, без проведення ямкових ремонтів.
Ну, наразі ситуація з дорогами не змінилася, так?
Поки що ні, документи в Мінфіні на розгляді.
Дякую. Учора міська рада ухвалила рішення про припинення діяльності комунального підприємства спеціалізованих аварійних робіт. Чим було викликане таке рішення?
Це рішення було викликане тим, що існування цього комунального підприємства, воно було економічно недоцільне і достатньо збиткове для міського бюджету. Тобто, що таке аварійна служба? От наше комунальне підприємство «Аварійна служба» – це кілька бригад от, кваліфікованих працівників, які виїздили на виклики в разі виникнення аварійних ситуацій. Тобто десь відбулось коротке замикання, десь порвало стояк у будинку, в під'їзді і таке інше. Вони виїжджали на виклики після сімнадцятої нуль нуль і, відповідно, там до восьмої ранку, тобто в нічний період і в вихідні дні. В робочий час на ці виклики, на такі аварійні ситуації виїжджали і виходили працівники служб утримання будинків. Тобто тільки нічний час і вихідні дні.
Служба аварійних робіт, вони не виконували ремонтні роботи. Тобто порвала стояк, вони приїжджали, заходили в підвал, перекривали вентиль, весь стояк залишали без води, або обесточували там весь, весь під'їзд, скажімо, якщо коротке замикання мало місце. І все. На наступний ранок вже прибували відповідні служби, чи водоканалу, чи теплокомуненерго, чи е, службу утримання будинків, і, власне, проводили ремонтні роботи. Е, кожного року з бюджету витрачалися мільйони гривень на утримання цієї аварійної служби. Цього року потреба у фінансуванні на дві тисячі одинадцятий рік становила три мільйони дев'ятсот тисяч гривень, майже чотири мільйони гривень. Це достатньо затратна така річ, бо є спеціалізовані групи, групи сантехніків, групи електриків, вони мають свій автомобіль. Ну, наприклад, прийшов виклик на хімселище, поїхали на хімселище, в цей момент приходить виклик, скажімо, на Дахнівку. І ця машина через все місто їде в Дахнівку, за півгодини там перекриває стояк, в цей момент виклик, скажімо, на південно-західний район. Тобто величезні дистанції переїзди. Це при тому, що я підкреслюю, ремонтних робіт аварійна служба ніколи не виконувала. Тому ми з першого січня цього року провели такий експеримент на базі служби утримання будинків «Митниця». Утворили власний підрозділ такий <clears throat> аварійний, цілодобовий. Тобто це, по суті, один автомобіль, укомплектований всім необхідним обладнанням і для роботи з електричною частиною,